Всі відправки потягів на центральному вокзалі Києва притримували на 10 хвилин. Усе через мітинг, який, на жаль, пошкодив ось цю всю, знаєте, ось цей весь графік, коли мають вирушати потяги. І загалом місцеві телеграм-канали раніше писали, що у Києві протестувальники вийшли на мітинг проти знесення оптового ринку. Через це частково перекрили вокзальну площу перед залізничним вокзалом. У Київпастрансі повідомляли про затримку руху низки тролейбусів та автобусів. Ну і незабаром Укрзалізниця прокоментувала цю ситуацію і написала, що нашкодили трохи руху потягів мітингувальники. Зацитую це повідомлення докладніше. Проїзд до центрального вокзалу у Києві частково заблокований через дії протестувальників. Ми вважаємо неприпустимим, пишуть в Укрзалізниці, аби військові, медики, волонтери та родини з дітьми не потрапили на свої рейси, тому притримуємо відправки на 10 хвилин. Ця акція не стосується будь-яких аспектів діяльності Укрзалізниці та залізничних вокзалів станції Київ-Пасажирський. Радимо киянам тимчасово віддавати перевагу південному вокзалу. Будемо дуже і дуже сподіватися, що більше ця акція не нашкодить, бо ж направду, як пише Укрзалізниця, потяги – це зараз можливість побачити своїх рідних, особливо якщо йдеться про поїздки ближче до зони бойових дій для того, аби побачити військових, або поїздки із зони бойових дій додому. Так, і це зараз дуже і дуже важливо. Це дає нам змогу тримати зв'язок. Ну і видається, що неприпустимими є такі акції станом на зараз. Але слідкуємо, чекаємо на подальшу інформацію від Укрзалізниці і сподіваємося, що надалі графік руху потягів не буде перенесений. Ну і тут знаємо, що Укрзалізниця робитиме для цього все можливе, бо навіть коли обстріли або навіть коли хуртовини, якщо ми говоримо про зимовий період, то все ж таки ці затримки не є ніколи дуже і дуже довгими. Тож тут залізничникам і дякуємо. Ну а зараз ми з вами переносимося на міжнародну арену і поговоримо про ті новини, які приносить нам день насущний. 28 червня у США пройшли передвиборчі дебати кандидатів у президенти. Джо Байден і Дональд Трамп загалом висловили свої позиції на різні теми. Йшлося про економіку, міграцію, заборону абортів, конфлікт у Газі. Не забули вони у своїй дискусії згадати і про Україну. І от, власне, коли Джо Байден і Дональд Трамп обговорювали питання війни Росії в нашій державі, між опонентами виникла справжня перепалка. Дональд Трамп вкотре запевнив, що у разі його перемоги він завершить війну ще до прийняття присяги. Водночас Байден знову попередив, якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде на інші країни Європи. Виступ Трампа на тему збройного конфлікту в Україні мав у собі кілька тез. Спершу він звинуватив Байдена, що через брак лідерства у нього, а також вивід американських військ з Афганістану у 2021 році, чинний президент США начебто заохотив Путіна до нападу на Україну. Трамп заявляв, що за іншого президентства повномасштабної війни Не відбулося. Побачите, як до чого апелює Трамп: до емоцій своїх виборців, тому що історія не знає слова "якби", вона знає слово "якщо". Тобто говорити варто краще про майбутнє. Але ми з вами знаємо на власному досвіді, що передвиборчі дебати – це завжди штука дуже і дуже емоційна. Згадав кандидат у президенти і главу української держави. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає в цю країну, він забирає з собою 60 мільярдів доларів, каже Трамп. Він додав, що не критикує його, але вважає, що гроші, які США витрачають на війну, витрачатися, власне, не повинні.
Трамп, який у минулому називав тактику президента Росії Володимира Путіна під час вторгнення в Україну у 2022 році геніальною та дуже кмітливою, атакував Байдена, сказавши, що якби у Сполучених Штатів був справжній президент, Путін не напав би на Україну. Він знав, що не можна грати зі мною, сказав Трамп, маючи на увазі Путіна. 81-річний Байден відповів, назвавши Путіна військовим злочинцем і попередивши, що якщо Росії дозволять досягти успіху у війні, Путін не зупиниться на Києві. Він убив тисячі й тисячі людей, сказав Байден, чий голос звучав хрипло протягом більшої частини дебатів.
Ще один аспект виступу Трампа стосувався так званої мирної пропозиції Путіна, бо ж кремлівський диктатор ще раніше назвав свої умови для начебто миру, хоча ми знаємо, що від миру там хіба що спільні букви. Серед них відмова Києва від планів вступити у НАТО і повне виведення українських військ з областей, які Росія записала до своєї конституції. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонські області. Ці пропозиції Путіна Трамп назвав неприйнятними. Водночас зазначив, що Україні ніколи не виграти війни. Трамп знову повторив, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний, як він регулярно робить це під час своєї передвиборчої кампанії, однак не надав жодної конкретики щодо того, як він збирається це зробити. Своєю чергою промова Байдена базувалася на думці, що перемога України – запорука безпеки Європи. На думку нинішнього президента США, Путін прагне відновити Совєтський Союз. Якщо його не зупинити, то нападу зазнають інші країни Європи – це Польща, Білорусь, держави НАТО. Байден підкреслив, що очільник Кремля є військовим, тобто воєнним, перепрошую, злочинцем. Ми з вами, в принципі, бачимо стратегію Джо Байдена щодо допомоги Україні у війні. Якщо говоримо про кандидата Трампа, то два ключові його радники представили план припинення війни Російської Федерації в Україні, пише видання Reuters. Зазначається, що план передбачає надання Україні військової допомоги лише тоді, якщо Київ вступить у мирні переговори з Москвою.
Водночас Сполучені Штати попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США, заявив в інтерв'ю генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, один із радників Трампа з національної безпеки.
Останнім часом рідко говоримо, але що не стає від цього менше затребуваним у нашій країні, це освіта, освіта майбутніх поколінь, освіта дітей, яка, знаєте, перебуває у певній поважченій ситуації саме через російсько-українську війну. Отож, на Прикарпатті завершилася наймасштабніша в Україні національна освітня конференція «EdCamp. Точка стійкості 2024». Упродовж 5 днів освітні експерти й експертки з України та з-за кордону ділилися досвідом та рішеннями щодо подолання освітньої кризи під час війни. Зокрема, під час конференції презентували результати міжнародного дослідження, у якому взяли участь українські школярі. Дослідження соціально-емоційних навичок ДОСЕН, засноване у 2019 році Організацією економічного співробітництва та розвитку. Його мета – надати містам і країнам інформацію про соціально-емоційні навички учнівства, виявити, як оточення вдома, у школі і серед однолітків сприяє розвитку соціально-емоційних навичок чи, навпаки, пригнічує їх. Дослідити, як політика в широкому її розумінні, культурний і соціоекономічний контексти впливають на ці навички, сформувати розуміння, як саме впливають соціально-емоційні навички учениць і учнів на їхнє подальше життя, показати, що достовірна, надійна та порівнювана інформація про соціально-емоційні навички може бути отримана від різних громад і середовищ. Ну а ще у рамках конференції презентували перші результати проєкту «Повір». Це освітня онлайн-платформа, створена для підтримки учнів і учениць, які зіткнулися з викликами у навчанні. У безпечному онлайн-просторі учні середніх і старших класів навчаються з освітянами, які пройшли спеціальну підготовку, аби з увагою до унікальних потреб кожного допомагати дітям надолужувати пропущене у навчанні, сприяти зниженню рівня тривожності та подоланню стресу, підтримати у розвитку життєвих навичок і виборі кращого майбутнього. На етапі пілотування платформи у дітей буде можливість підтягнути 3 шкільні дисципліни – математика, українська мова та англійська. Зараз у першій хвилі до кінця червня навчаються понад 500 дітей із різних категорій. Кошти державного бюджету чи місцевих бюджетів на розробку платформи та її пілотування не залучалися. Усі витрати покриває донорська допомога. Гвардійці знищили ворожий штурмовий літак Су-25. Відбулося це на Донеччині, і навіть є кадри підтвердження цієї визначної на цей день, як мені видається, події.
Бійці Нацгвардії виявили ворожий Су-25, що здійснював бойовий виліт. Зведений розрахунок ПЗРК «Ігла» 31-ї бригади Нацгвардії України влучним пострілом збив російський штурмовик. І от зараз на екрані ми можемо бачити з вами кадри. Бачите, наші бійці навіть відзняли для нас відео для того, аби ми наші позитивні емоції, наше світло в кінці тунелю, яке, можливо, під час ось таких визначних подій спалахує трохи більше, для того, аби ми його могли конвертувати в допомогу, підтримку і подяку українським силам оборони. Тож давайте до цієї години також собі нагадаємо, якими втрати нашого ворога є станом на ранок п'ятниці 28 червня. Плюс 1170 росіян уже нарешті стали хорошими, плюс 24 танки увійшли до цієї статистики станом на ранок, плюс 21 бойова бронемашина на рахунку українських сил оборони, плюс 60 артилерійських систем, одна система реактивна залпового вогню є у цій статистиці, також плюс 3 засоби протиповітряної оборони, ну і також маємо плюс одну кількість у літаках, про це ми з вами щойно говорили, кількість гелікоптерів наразі залишається незмінною, але плюс 46 одиниць автотехніки і цистерн і плюс 11 одиниць спеціальної техніки, плюс 5 крилатих ракет, 50 безпілотників збили наші бійці станом на цей ранок. Ну і кількість кораблів, катерів і підводних човнів залишається незмінною, тому що росіяни не наважуються підпливати до українських берегів. Бачите, хороші новини маємо, і це вкотре нам нагадування таке допомагати українським силам оборони, вірити у них і не вірити російським ІПСО, які, на жаль, все ще поширюються в українському медійному просторі. Знаєте, от та зневіра, яку вони хочуть нам населити, і, скоріш за все, воно до них повернеться бумерангом у чатики російських пропагандистів і мілітарі-блогерів, які розказують про те, як на Росії все йде по плану, і якщо от збиття сушки – це їхній план, то, знаєте, у мене для них є погані новини. Ну, але все ж таки це їхні проблеми, і з ними нехай вони розбираються. Ми ж з вами про росіян і їхні інформаційно-психологічні спецоперації говоримо далі, адже тим часом російська пропаганда знову перевершила сама себе. І ні, вони не стрибнули вище власних голів в об'єктивності, прагненні до правди, інших цінностях, притаманних цивілізованому світу. Ні. Вони знову перевершили самі себе у цинічності, кровожерливості і некрофілії. Дивимося.
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо.
Надо доделать.
От вони роблять ці ролики, але вдають, що не мають гріхів на душі. Але там, де вони зробили постановку про Авдіївку, насправді суцільне пекло, яке створили вони ж. Пекло знесених будівель, пекло вбитих мешканців, пекло принесене їхніми ж снарядами, ракетами і кабами. Зараз на екрані можемо бачити, як виглядає та Авдіївка, хоча вони зробили постановку з лісочком і новою дорогою. Але ми ж з вами знаємо від руху спротиву, від місцевих мешканців, що не оновлюють нічого, просто знищують все, зносять із лиця землі, а потім називають це освобожденням. Здається, це освобождення хіба що там від нормального життя, від спогадів і від домівки. Часів Яр, на який ці нападають щодня, також виглядає геть не так, як у пропагандистському ролику. Там є заклик про «работать», так вони ж работають у своєму традиційному людожерському стилі. Росіяни знищують місто солнцепьоками. 24-та бригада показала відео. Воїни ОМБР імені короля Данила тримають населений пункт і знищують загарбників. Найбільш запеклі бої продовжуються у районі каналу Сіверський Донець-Донбас. Окупанти нещадно обстрілюють Часів Яр важкими вогнеметними системами «Солнцепьок». Це страшна зброя, яка б'є реактивними термобаричними снарядами. Зараз ці кадри ми з вами можемо бачити на екрані. Якщо вони пишаються заграбастанням українських територій, якщо вони пишаються розбитим, розграбованим і закатованим, то чому вони не пишаються цим на своїй землі? Чому російські міста виглядають не так, як їхня так звана робота, не так, як Авдіївка, не так, як Часів Яр, не так, як Сєвєродонецьк, Попасна, інші міста і села, які вони зносять з лиця землі? Риторичне питання, і відповідь ми на нього знаємо. Бо це буквально орда. Орда, яка вміє нести лише смерть. І якщо ми з вами про Часів Яр говоримо до цієї години, я б хотіла попросити нашу команду показати ще раз кадри того, як зараз виглядає місто. Як виглядає те, що залишилося від міста, це буквально випалена земля. Хіба що і нагадати, що 24 канал зараз провадить збір для 24-ї бригади, тієї, що тримає Часів Яр. Окупанти невпинно атакують місто, але наші воїни все ще продовжують давати відсіч ворогу там. Бригаді королівській потрібна максимальна допомога. Зараз збираємо 370 тисяч гривень на пікап Nissan Navara, який обладнаємо захистом від ворожих дронів. Ціна питання, я нагадаю, 370 тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю зібрали уже 15% від цієї суми. Будь ласка, конвертуйте вашу злість і ваш розпач від тих новин, які ми помічаємо, у донати. Навіть якщо вони не такі великі, як раніше, кожна гривня є важливою, бо вона допомагає нашим воїнам протистояти ворогу.
Далі ми з вами поговоримо про культуру. Точніше, не культуру і не вміння відрізнити добре від поганого, але давайте про все по черзі. Тут буде і про джаз, і про Москву, і про неввічливість. Два польські фестивалі скасували концерт контрабасиста Авішая Коена. Все через виступ джазмена у Москві. Таке ж рішення ухвалив і фестиваль у Брюсселі. Українським поціновувачам джазу ім'я ізраїльтянина Авішая Коена може бути знайомим, бо ж він приїздив і до України, до Львова на тамтешній фестиваль. Запалював гостей, дякував за овації, а за кілька років поїхав до тих, хто вбиває його українську публіку. От як воно, коли гроші не пахнуть і рублями можна спокійно заткнути совість. А, ну і ще одне. Цей фестиваль відбувався частково і за кошти фонду Путіна. Отаке ось. А на повідомлення від користувача, далі перекладаю, ви дійсно збираєтеся у Москву? Поки ви на сцені, існує величезна ймовірність, що ракети полетять у бік цивільних у Києві та інших містах України. Авішай відповів нецензурними словами. Оцей музикант, звісно, намагався приховати своє турне до країни-агресорки, я принаймні так думаю, але правда виплила звідти, звідки її не чекали. А може бути і ждали, тому що його російські фанати почали масово викладати світлини у соцмережі. «Мы в слезах бежим на концерты, несмотря ни на что в такие времена», пише росіянка. А які такі времена? Може, ваша країна провадить жорстоку кровопролитну війну проти України? Та ні, просто какие-то времена. У них все з приставкою какие-то. Какие-то времена, какие-то хлопки, какие-то трудності в Авішая Коена, якого в цих турне суттєво поменшає. Ну, я зараз про цивілізований світ говорю, бо ж, наприклад, є його анонс наступного візиту до Петербурга, а от у Варшаві помузикувати вже не вийде.
У зв'язку з недавніми подіями, пов'язаними з участю тріо Авішая Коена у Московському джазовому фестивалі, який підтримується російським урядом, з поваги до свободи та демократії ми та інші артисти, яких ми запросили на Jazz Around, із міркувань безпеки ми вирішили скасувати концерт Авішай Коен Тріо. Ми хочемо висловити нашу глибоку солідарність з українським народом. Ми також підтримуємо його як організатора, в тому числі благодійні концерти для України.
Це була заява від Варшавського фестивалю «Jazz Around», однак не впустять Авішая і на етно-джаз фестиваль у Вроцлаві. Брюссельський фестиваль класичної музики «Вальден», який відбудеться 13 і 14 липня, теж скасував подію з контрабасистом Авішаєм Коеном через те, що він грав у Москві. Їм вже знайшли заміну, а вони ж мали бути хедлайнерами, це дуже важливо для кар'єри музикантів. Ну, для Авішая, здається, було важливіше набрати російських рублів і потішити російське населення, яке вбиває українців, підтримує війну Путіна і вбивства. Іноді публіка є прямим віддзеркаленням артиста, і тут, здається, усе співпало. Як поціновувачка джазу скажу, це гидко, гидко, коли музиканти, які мають світове ім'я, Які мають, я думаю, добрі гонорари за виступи по всьому світу, їдуть до країни-терористки і потім ще й хамлять своїм українським прихильникам. Ну, колишнім прихильникам так виходить. І коли десь там хтось говорить про те, що музика вне політики, чи ще якась ось така дурня вилазить, то спитайте в цієї людини, якщо музика – це завжди лише про ноти і такти, то чому міжнародна спільнота відмовляється співпрацювати зі всесвітньо відомими виконавцями, які поїхали до Росії? Відповідь риторична, бо кожен із нас її вже, напевно, знає. Ось такі справи маємо станом на зараз. І до цієї години хочу вам ще раз коротко нагадати про збір. Збір 24 каналу на автомобіль, на автівку для 24-ї бригади. Це та бригада, яка станом на зараз тримає Часів Яр, захищає від ворога. Ми з вами цієї години і попередньої чимало говорили про Часів Яр і про те, якою важкою залишається там ситуація. Тож, якщо у вас є така змога, будь ласка, підтримуйте наших військових, підтримуйте збори 24 каналу. І, звісно ж, дякую вам за те, що залишаєтеся з нами. Станом на зараз у Кремлі міцно засів російський диктатор. Так, і він поки що не має підстав кликати, закликати отого чорного лебедя, про якого ми з вами говорили. Але все можливо. Давайте краще оглянемо ту інформацію, яка вже є підтверджена міжнародними виданнями і різними чиновниками, і поговоримо докладніше про ось ті втрати Російської Федерації. Я нагадаю, що країна вона багатомільйонна, на жаль, і ось те знищення, про яке ми з вами говоримо, про втрати нашого ворога кожного ранку, коли це тисячі російських військових, це великий подвиг українських сил оборони, але це, на жаль, капля в морі того мобілізаційного ресурсу, який є на Росії. І зважаючи на те, що ми бачили за цих 2,5 роки, а це конкретна тотальна убогість, не планують вони проти цього протестувати. Але загалом Нью-Йорк Таймс, видання з посиланням на дані розвідки США та НАТО, пише про те, що у травні Росія щодня втрачала понад 1000 солдатів убитими та пораненими. Йдеться, перш за все, про наступ на півночі Харківщини і загалом, власне, і через це, і через активні, інтенсивні бойові дії на інших точках втрати знову стали високими. Загалом оцінки, які наводить видання, свідчать, що щоденні втрати Росії в Україні у травні становили в середньому понад 1000 військових, але водночас щомісяця російська армія набирає 25-30 тисяч солдатів, тобто приблизно стільки, скільки ж втрачає. Тактика Штурмів з одного боку дозволила Російській Федерації втілити одну із бажаних цілей Владіміра Путіна – створити так звану буферну зону поміж кордоном, вздовж кордону, перепрошую, аби ускладнити українцям нанесення ударів вглиб країни, принаймні так кажуть джерела видання New York Times. Але з іншого боку, новобранці, яких Росія продовжує тисячами посилати на фронт для поповнення втрат, погано підготовлені. Це обмежує здатність Росії формувати більш боєздатні підрозділи і також збільшує втрати. Американські оцінки втрат у війні ґрунтуються на супутникових знімках, перехопленнях, повідомленнях у соціальних мережах і ЗМІ, а також на офіційних повідомленнях Росії та України, пишуть у виданні The New York Times. Ну і тим часом до цієї теми я нагадаю, що генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що російські війська не здатні на значні прориви на полі бою в Україні, тоді як Київ ударами вглиб території Росії завдає їй значних уражень. В принципі, своїми словами він підтвердив ось цю тезу джерел видання The New York Times про те, що росіяни, намагаючись якомога швидше, якомога більше усього досягнути, кидають непідготовлених бійців, і це не грає їм на руку. Але все ж таки, незважаючи на ці заяви, які можуть підсилити нам трохи світла в кінці тунелю, все ж таки ситуація для українських сил оборони і для нас залишається важкою, тому що, я нагадаю, судячи з останніх заяв диктатора, судячи з певних заяв російських пропагандистів, знаєте, тут хотілося інше слово підібрати, але не можна. Їхня стратегічна мета заграбастати якомога більше від України, вона точно не змінилася. В будь-якому випадку наші почуття стосовно цієї тези і стосовно нашого життя упродовж 2,5 років можемо з вами конвертувати у донати. І тут я вкотре хочу вам нагадати, що станом на зараз 24 канал провадить збір на українські сили оборони, а саме на 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила, яка зараз перебуває на пекельному напрямку, це Часів Яр. Я попрошу нашу команду ще раз показати ці світлини, які зробили українські бійці, і показати, як зараз виглядає, ну, буквально місто-привид Часів Яр. Це те, у що росіяни перетворюють кожне українське місто і село, до якого можуть досягнути свої ручища, оті лещата свої. Ось так воно виглядає. Жахливо на це дивитися, серце роздирається насправді кожного разу, коли дивишся кадри Часового Яру зараз, Авдіївки раніше, Сєвєродонецька, Попасної на початку повномасштабного вторгнення, але мусимо збирати себе докупи і допомагати нашим бійцям.
Станом на зараз збираємо 370 тисяч на автівку Nissan Navara для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Королівські бійці зараз стримують ворога на напрямку Часового Яру. Ну і загалом ми хочемо придбати їм надійну автівку для виконання завдань і, що головне, збереження особового складу, і також оснастити захистом від ворожих дронів. З вашою та з Божою поміччю, як то кажуть, ми вже зібрали 18% від цієї суми. Ви можете приєднатися за QR-кодом або посиланням, які просто зараз бачите на екранах. І ми дуже дякуємо вам за кожен ваш внесок, бо він важливий, неймовірно важливий. І це такий своєрідний, знаєте, імпакт-інвестиційний проєкт, коли ми з вами інвестуємо у наше майбутнє без росіян, принаймні без живих окупантів на території нашої країни. Тож дякую вам величезне за те, що приєднуєтеся до наших зборів. До речі, якщо перейдете за QR-кодом або зайдете, власне, за посиланням, то знайдете там також і звіти за попередні збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали. І це дуже і дуже важливо залишатися на плаву, продовжувати допомагати українським силам оборони, підтримувати їх як можемо і чим тільки можемо. Також закликаємо вас зайти і на офіційні сторінки 24-ї окремої механізованої бригади в соцмережах і підтримати їхні збори на системи радіоелектронної боротьби і все необхідне. Це зараз дуже і дуже важливо, тому що росіяни продовжують насичувати фронти безпілотниками. На жаль, там є і ударні дрони, які завдають проблем нашим бійцям. Тож підтримуйте, будь ласка, 24-ту бригаду, підтримуйте, будь ласка, загалом українські сили оборони. Ну, якщо задонатили, то станьте, будь ласка, поміж 24-м каналом і 24-ю бригадою, згадайте одне бажання на всю нашу країну, принаймні на адекватних її мешканців так точно.